Тому і декілька днів потратив, ну не повний день, але часу потратив на заповнення декларації по новій формі. Це я здав декларацію податкову, а ще треба здати декларацію, яка відповідно про закону до корупції. Тому це ще буде ще одна декларація. Ну, вона буде дублювати частково цю, не вся інформація в ній буде повторюватись, але я до тої ще не приступав. <laughs> Я тепер з цієї зніму копію на ту.
Мгм.
Отже, такі справи.
А ваші заступники коли подадуть декларацію?
Не знаю. Ну, ця справа, я знаю точно, що до 1 числа мусить здати про корупцію, і до 1 квітня, вибачаюсь, до 1 травня іншу декларацію. Тому кінечна дата відома всім. Ну, хотілося б так, щоб зрозуміли, щоб не сприйняли це як примітивний піар. Ви знаєте, що дуже важливо, щоб ми назбирали достатню кількість податків. Я розумію, що податкова, напевно, стоять коло мене податківці, дратують всіх. Ну, дратують, я розумію. Особливо, коли непростий час в бізнесі і доводиться платити якісь суми і таке інше. Але ми ж прекрасно розуміємо, що якщо Михайло Миколайович не назбирає нам податків, то ми не зможемо отримати школи, дитячі садки і все інше. І хворих людей, і таке інше. Ну, і ви ж розумієте це. Тому, безумовно, бажано, щоб тих податків було більше, але наступний раз ще більше. Тобто не все останнє забрати, але так, щоб воно було добре для територіальної громади, для держави, і в тому числі і для самих громадян. Тому кожен, хто платить податок, і я в тому числі розумію, що ці кошти підуть на щось, на те, що потрібно державі.
Якщо не секрет, які доходи ви задекларували?
Я декларував доходи від заробітної плати. Вона, до речі, у мене вдвічі менша, ніж була у водоканалі. Задекларував доходи від оренди майна. У мене є квартира в Києві, яку я отримав і здаю в оренду всі ці роки. Мав декілька, буквально якісь такі суми досить символічні, я очолював ГЕК в водному університеті. От, мав проценти від вкладів, ну, у дружини у мене є проценти від вкладів, проценти від зарплатної карточки. Мало не прогавив ту справу, тому що я й забув, що в зарплатній карточці також нараховуються дивіденди.
А де забирають?
От, більше в мене нічого такого немає.
Угу, добре, дякую.
Мені вистачає цих коштів, щоб нормально існувати.
А можете назвати цю суму?
Я вам зроблю копію декларації, я зараз не хочу, бо вони ще будуть перевіряти. Я зроблю копію декларації і дам в пресу. Коли до першого дійде час, я вам просто передам копію своєї декларації в пресу, так як я зробив в минулому році. Ви маєте і минулу декларацію мого року, можете порівняти.
А цього року більше у вас?
Ні, не більше. Взагалі моя зарплата з переходом з водоканалу зменшилася. Ну, по-перше, в мене були вклади в банках, я їх витратив, коли будував будинок, і, відповідно, цих вкладів немає. І крім того, зарплата вдвічі зменшилася. Так що, але мені цього абсолютно достатньо, ми з дружиною двоє, так що таких великих витрат.
Ваше враження від вчорашнього рішення суду?